Боксерки розмір L <clears throat> в упаковці по 5 штук. <clears throat> Jack and Jones. XL, 2XL, 3XL. Також є сімейки. Боксерки Карл Лагерфельд, розмір М. Макніл. Дуже якісні. В різних кольорах. Бруно Банані попадається, Джорк. Також є трошки плавки. На сайті ціна їх від 150 гривень. Хакет. Jack and Jones. Іконо. Піжами. Чоловічі XL, S, L, штани і футболка.